Добрий день, я Олена. Сьогодні хочу поговорити з вами про аромати, які говорять замість прикрас. Ми всі знаємо, що прикраси допомагають людині відчувати себе впевненою, гарною, яскравою. Вони додають образу стилю, жіночності, завершеності. Тому що іноді, навіть коли все вдягнуто правильно, все сукня, зачіска, макіяж, але чогось бракує. І ви додаєте сережки, каблучку, браслет і все. Образ заграв новими фарбами. Він став цікавим, глибоким, живим, вас хочеться роздивлятися. Так само і з ароматами. Коли без них здається, що все гаразд, ніби все добре, все в мене є. Але коли наносиш аромат правильний, і все змінюється. І тоді от з'являється така м'яка аура, дуже жіночна. Ну, ви це можете не помічати, а от люди помічають, коли от образ завершено, ніби так здається. Саме такі аромати сьогодні я вам хочу розповісти. Це не гучні, не нав'язливі композиції. Це ті, що шепочуть, вони спокійні, ніжні, пудрові, світлі, ті, що створюють відчуття гармонії. Ці аромати можуть звучати замість прикрас, навіть замість прикрас. Я завжди вірю, що прикраси також потрібно, тому що вони створюють образу магію якусь додають. Аромати прикраси – це стан, це ті речі, які перетворюють звичайний день в красивий момент. Але заключається цей красивий момент в тому, що ви себе прекрасно почуваєте, все гарно, просто насолоджуєшся життям і собою. Якщо вам подобаються мої відео, якщо вам близька ця атмосфера, аромати, настрій, ви хочете бачити мої нові огляди частіше, підписуйтеся на канал, ставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео, пишіть свої коментарі, мені дуже цікава ваша думка, що вам відгукується, що подобається, що в кого є. Це дуже цікаво, ніби розмовляєш з вами вживу. Так, ми будемо бачитися частіше, спілкуватися і надихати одне одного, створювати красу разом. Почнемо з Фредеріка Маля. Iris Poudre. Це аромат, створений П'єром Бурдоном у 2000 році для бренду Frederic Malle. Назва означає пудровий ірис. Він пахне білою тканиною, шовком, трохи старовинною пудрою, трохи чистою шкірою. Це аромат про жіночність. В ньому є альдегіди, троянда, жасмин, геліотроп, ваніль, мускус, сандал. Все переплетено тонко і благородно. Дуже такий жіночний аромат. Спочатку, коли я його тільки наношу, цей аромат, він може здатися трохи ретровим. От є така ретровість, знаєте, ніби пахне пудрою з бабусиної косметички. І дехто навіть зупиняється на цьому моменті і більше не пробує цей аромат, дочекавшись дива, змивають. А потім через кілька хвилин Iris Poudre розкривається, і ви розумієте, що це не бабулька, це справжня парижанка.
Потрібно перетерпіти цей старт. Старт дуже важкий, дуже такий важкий. Спробуйте, ви здивуєтеся, такий прекрасний аромат. І як він відкривається, дуже, дуже тяжко. Спочатку відкривається ірис, ніжний, делікатний, чистий. Можливо, це цей ірис якийсь такий, що додає такого ретру. А далі йде шикарна пудра, як у класичних ароматів Шанель. Є щось дуже доглянуте, елегантне, дорогочисте, наче аромат шкіри після хорошого крему. Цей аромат для мене, він такий спокій, впевненість і бездоганний смак. Це аромат для жінки 25 років, від 25, 27 і туди далі. Стильний, витончений, з внутрішнім світом. Його можна носити вдень, в офіс, ввечері, зустріч. Він звучить розкішно, він звучить по-особливому, дуже гарно тримається, 6-8 годин тримається. Зранку я просинаюся і відчуваю ще такий шлейфік, такий маленький, десь так здалеку. І мені так приємно, я так радію, коли я відчуваю вчорашній аромат на собі. Це дуже приємно, що він так гарно тримається. Це жіночий класичний, розумний аромат, тому що він пахне таким спокоєм, розкішшю, без показу. Він дорогий крем, от дорогий крем на шкірі, дуже класний. Ірис, пудра така, але вона така сучасна, вже коли розвіюється, вже тоді сучасна. Комусь може здатися надто пудровим. Я повторюю, як ретро-косметичка. Дуже акуратненько. Для молодої дівчини може здатися старомодним, це 100%. Він задушливий у спеку. В спеку його не носимо. Хто в кого є, можливо, пробував. Я спробувала, мені не сподобалося в спеку. Слідуючий аромат Byredo Blanche. Бланш. Чи Бланше. Цей аромат вийшов у 2009 році. Його вже стільки років, йому вже дуже <laughs> багато років, він досі виглядає сучасно, чисто і дорого. Назва Бланш з французької означає білий. І так і є. І справді він пахне білим кольором, чистотою, свіжістю, чимось прозорим і таким дуже охайним. Його створив Бен Гохам, засновник бренду Byredo. Він завжди робить якісь аромати з ідеєю, не просто зі списком нот. І тут ця його ідея чистоти, він її прекрасно передав, це відчуття білого, свіжовипраного, легкого, ніби ти тільки з душу в білій сорочці, і все навколо дихає чистотою. Цей аромат Він прекрасний. В ньому також важкий старт. Спочатку він пахне альдегідами, рожевим перцем і трояндою. Це та сама іскра чистоти, яку надає цей важкий старт. Але потім розкривається півонія, фіалка, нероні, в кінці залишається ніжна деревна база, сандал та мускус. І от воно все разом звучить дуже гармонічно. Спочатку білохолодно, потім тепло-квітково і завжди дорого. Це відчувається дорогий аромат, от він класний. Частіше його називають повсякденний люкс. Його можна носити щодня, він не набридає, він прекрасний, він на кожен день чистий, доглянутий, делікатний. Потрібно також, мені здається, дозування. 4 пшика – це вже забагато. Мені здається, як на мене, максимум 2. І він такий аромат, коли не потрібно нічого доводити, ти просто пахнеш якоюсь такою гармонією, чистотою. Це аромат для молодої природної такої жінки. Люблю наносити його вдень на роботу, на прогулянку, навіть беру в подорожі його завжди. Він тримається від 3 до 5 годин, шлейф близький, інтимний. Це аромат спокою, гармонії, тиха краса, яку відчувають ті, хто поруч. От він поруч, такий шлейфа довгого не чекайте від нього. Пахне, як свіжовипрана білизна і білий жасмин. Він буває надто мильний. Здається, людям, я чую відгуки, що він мильний. І недовговічний, він швидко зникає, 3-5 годин, це не дуже багато. Ну, такий в ньому склад, так він тримається, я не знаю. Слідуючий аромат Amouage Reflection. Цей аромат створив Моріс Русель у 2007 році. Він увійшов в історію як один з найвідоміших у лінії Amouage. Reflection Woman – це образ жінки, яка намагається не намагається, вона гармонійна, прекрасна, легка. Він пахне магнолією, жасмином, водяною фіалкою. Можливо, ця водяна фіалка додає такої легкості. Сандал ще тут є, амбра. В ньому є спокій і сяйво. От одночасно, от спокій і сяйво, от ніби оця бутилочка. Reflection – це аромат, який у мене має свою історію. Колись давно я вибирала свій перший Amouage. Я вагалася між Reflection і Ciel. І чомусь я вибрала Ciel тоді. Я по відгукам, по опису аромата вирішила, що той легший для початку. Я тоді тільки в мене було небагато парфюмів. Я вирішила, що той легший. Але коли він прийшов, в ньому є чуть-чуть такий трішки ретро-наліт, невеличкий, ну мені не сподобалося. І я років 7 шкодувала, що не купила саме Reflection, тому що там потім, пізніше, можливо, зайшла в магазин, протестувала і зрозуміла, що потрібно було брати Reflection.
І я не могла до нього добратися чомусь ніяк, чомусь все мені весь час перебивалося. Хочу його, куплю інший, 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 інший. І ось я до нього добралася і зрозуміла, ну вже коли класно протестувала на собі, перевірила, потрібно було спочатку купувати його. Це такий аромат тиші і мого спокою. Мені в ньому дуже гарно, він такий свіжий, чистий, витончений. Для мене він схожий на Kilian Рози на льоду і Nishane Edge, така голуба бутилочка. Вони всі троє мають оцей свіжий огірочковий весняний відтінок. Він пахне, цей Reflection, от ранкове повітря так пахне, мені здається. А ще для мене він пахне свіжими огірочками, такими весняними з магазину купленими, трішечки підсоленими, але й приперченими. От так от він мені пахне. Такий салатик присипаний. Він дуже витончений, свіжість така весняна, ніжна, жива. Він пахне такі чисті квіти, краплі роси ніби, прохолодний, але ніжний. Ніжний аромат. Дуже легкий, доглянутий, так от здається. Аромат, в якому відчувається охайність, витонченість і гармонія. Це прекрасний, легкий, мені здається, весняний аромат. А ще в нього така гарна упаковка. Мені дуже подобається світла, дзеркальна, ідеальна, от як сам аромат. Цей випадок, коли флакон до останньої ноти говорить про чистоту, спокій, елегантність і зливається своєю наповненістю. Це аромат для жінки з внутрішнім спокоєм, зрілої, але дуже ніжної. Я вдягаю його, коли хочу підкреслити елегантність, жіночність без жодного пафосу, так легкі якісь образи. Він чудово, чудово пасує робота, побачення, коли хочеться виглядати дорого, але природно. Він тримається близько 7 годин. Шлейф делікатний, такий шовковий, легкий. Це жіночний аромат, спокійний, але магнетичний. Є в ньому щось, можливо, цей перчик додає якогось магнетизму. Можна сказати, що це чиста досконалість. Він пахне дорого, відчувається і спокійно, гарно. Ну, але ж не тримається довго на шкірі. Це є такий невеличкий мінус. Ну, будемо поновлювати, що робити зараз. Така ера в парфумерії. Недовго всі вони пахнуть, недовго. Ой, Аміріс. Аміріс, красунчик, Аміріс. Maison Francis Kurkdjian створив. Гарний у нього вийшов аромат. Френсіс Куркджан створив його в 2012 році. Назва походить від дерева Аміріс. Світле таке дерево, справді це аромат світла, руху, ніжного натхнення. В ньому лимон, ірис, мускус, амбра, кедр, все дуже повітряне, легке, але з характером. Також у ньому щось таке є.
Тепер я хочу розповісти, як я його відчуваю. Він для мене як подих свіжого повітря, як усмішка, що пахне. Він пахне лимоном. От мені лимоном. Найбільше в ньому відчуваю лимон, не різкий, м'який, соковитий, з легкою солодостю. Він дуже смачний, такий свіжо, солоденький, настільки приємно, що іноді мені хочеться мені його з'їсти. Хоча я розумію, що він не такий дуже там і смачний, але ну такий він приємний, такий якийсь притягуючий, аромат легкості, жіночності, радості. І коли я вдихаю, в мене виникає образ от французької дівчини з такими штучками, з бантиком зверху. Така світла, чиста, сама весна. От в цьому флаконі сама весна. Він має в собі цю дивовижну жіночну легкість, яку важко описати словами, але вона є. Він трошки кисленький, фруктовий, грайливий, при цьому він спокійний, доглянутий і витончений. Це аромат, я завжди отримую на нього компліменти. От на деякі зовсім, а це завжди компліменти, не дуже мені їх часто говорять, там 2-3, але це для мене вже дуже великий результат. Навіть коли ніхто нічого не каже, я сама ходжу ним і насолоджуюся. Ловлю його аромат на собі, як тільки зловлю, то радію. Радію, як мала дитина. Мені дуже подобається. Я щаслива від цих ароматів, всіх прикрас, обожнюю. Він аромат такий дарує добрий настрій, пахне свіжістю, щастям, чистотою, любов'ю до життя. Одягаю його, коли хочу насолоджуватися моментом. І пам'ятати, що гармонія – це теж розкіш. Це теж розкіш, гармонія, це прекрасно. Я так себе в ньому відчуваю. Аромат жіночної ніжності, який пахне він любов'ю, теплом, гармонією. Він якийсь такий дуже жіночий. Вдягаю його дні, коли хочу випромінювати ясність, гарний настрій, відчуття свіжості. Він ідеально підходить для офісу, зустрічей, денних прогулянок. Тримається він близько 5 годин, звучить делікатно, таке як дихання. 5 годин це потрібно його поновлювати частіше. Це найчистіший аромат, який я знаю. Він легкий, прозорий, неймовірно, він жіночний. Це тільки для жінок аромат. Він дуже простий. Ну, може, десь хочеться глибини, ну він от такий, як він є. Простий, ніжний, жіночний, іноді десь нагадує шампунь, такий занадто свіжий. От є такі шампуні, гелі для душа, от є в ньому таке відчуття. Так, слідуючи, хто у нас Casamorati? Dama Bianca. Dama Bianca з'явилася в 2012 році. Біла дама, аромат ніжності, комфорту, солодкої меланхолії. Він такий пахне ірисом, фіалкою, жасмином, ваніллю, лимоном, мускусом. Він теплий, кремовий, жіночний аромат, який огортає, от він огортає, як шаль, як шарфик, от щось таке. Він для мене просто прекрасний. Я вдихаю, мені здається, що пахне солодом.
Я не знаю, чому так. Мені здається, я не дуже там розумію, як пахне солод, але чомусь така асоціація. Я дивлюся на фрагрантиці, вже потім почитала, також людям пахне солодом. Ну, це, можливо, щось таке пшеничне, тепле, трошки хлібне, з такою ніжною солодкістю от відчувається. Аромат спокійний, такий затишок, також жіночний, в ньому є ваніль, білий мускус і легка кремовість. Оце все разом створює відчуття, ніби тебе обіймає той теплий плед. Він прекрасний. Він тримається, дуже гарно тримається. От він 8 годин, можливо, навіть і більше. Він точно в моїй п'ятірці по стійкості ароматів. Йому вже років 6, він тримається прекрасно. Він настояний, глибокий, зрілий. І від цього ще краще. Аромати, коли стоять, вони, можливо, трішечки десь і випаровуються, але й краще тримаються. Не розстраюйтеся, що ви купили, він не пахне так, як попередній, це все добре. Це, можна сказати, просто молодий аромат. Чекайте, настоїться, от він не буде так пахнути, як попередні, ті крепші аромати, які трохи постояли. Люблю його носити восени і взимку, коли хочеться тепла. Він нагадує обійми. Він ідеальний для вечора, побачення або просто моментів для себе. Він тримається ж 8 годин, має м'який такий обволікаючий шлейф, аромат спокою, жіночності, внутрішнього світла. Ну, комусь може здатися надто, надто солодким, він як десерт. На комусь швидко зникає ваніль, я просто пробувала, люди ділилися враженнями, і залишається оцей мускус. Ну, на мускусі, мені здається, все і тримається. І він нудотний у спеку. От такий у нього є мінусик. У спеку я ним один раз користувалася, можливо, я не роздивилася, можливо, хтось напишіть, кому як сподобалося. Отже, кожний з цих ароматів по-своєму особливий. Вони різні, пудрові, квіткові, ніжні, трохи солодкі. Мені здається, вони всі чисті, вони всі мають спільну рису, вони говорять замість прикрас. Вони прекрасні, це аромати легкості. Вони не кричать, не намагаються вразити, просто створюють навколо себе атмосферу гармонії, впевненості і спокою. Це аромати, які прикрашають не зовні, а зсередини. Вони випромінюють цю красу, підкреслюють жіночність, витонченість, внутрішню красу. І я щиро вважаю, що саме такі аромати – це справжній нішевий шепіт розкоші. Вони прекрасні. Вони сильні, непомітні, але незабутні. Вони прекрасно передають стан душі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові ароматні історії. Пишіть свої коментарі, мені завжди цікаво, які аромати любите ви, що ви думаєте. І, звісно, ставте лайк, якщо цей випуск вам відгукнувся.
Я рада була з вами сьогодні провести цей ранок. До зустрічі в наступному відео. Там буде ще більше краси, ніжності і натхнення.